Реальний курс гривні, я думаю, він на сьогодні реальний і відповідає своїм параметрам. Все буде залежати від того, яка довіра до нашої національної валюти і як спрацює економіка України.
Як для нашого бюджету, нашого підприємства, він великого впливу не дає, тому що за останніх три місяці ми сплатили всього-навсього сто п'ятдесят гривень. От. Але як лишня трата часу і бензину для наших клієнтів, бо у нас фактично двадцять-двадцять п'ять накладних в день, а це означає, що або їм заключати договори і їздити, клеїти марки, а потім їздити їх, треба поставити штамп, або на кожен рахунок, а це те ж саме.
Я думаю, що не треба багато затрат для того, щоб вивезти сміття, покосити будь-які ці, які повиростали, перекопати газони, перекопати, значить, кювети привести в порядок, підрізати кущі, зробити розчистку, сухостой вирвати, нові посадити наші дерева і кущі, підбілити своє господарство.
Нас виставляють на вулицю, предоставляють нам місця. Значить, там люди торгували цілу зиму.
Що нам робити? Ро- Без роботи оставили. Я вже два роки сижу за свій рахунок, без роботи оставили. У мене другого доходу, крім базару, немає. Немає. Що нам ще робити? Що нам робити?
Троє дітей вдома, мені треба їх кормити, мені зарплату не платять, Бог знає скільки, я насіння беру під реалізацію. Вона взяла, тільки що як швирнула те насіння, порозліталося. Оці контрольори, можна було по-людськи хоча б попередити.
Директор, администрация никогда в жизни не выходит, не делает нам ни асфальта. Зимой мы снег сами метем. Все. Вот здесь лужи стоят, скат такой, нема стока там.
Ми вже три роки собі стоїмо, столи собі купили. Тепер знайшовся директор, вон його звідси. Давайте людину з горсовету, з обласного, нехай той працює, хто хоче працювати, а не знущатися над робочим народом.
Немає роботи, ми її реєструємо, ніякої роботи не ведемо. Сьогодні ж йде мова про те, щоб залучити, роб- е, залучити клієнта, залучити безробітного, е, який до нас звернувся, до того, щоб він займався самостійним пошуком роботи, щоб ми йому сприяли.
Багато промислових підприємств працюють сьогодні собі в збиток. Частина з них, звичайно, не може фактично вижити в сьогоднішніх умовах, але частина працює в системі, коли працювати прибутково є невигідним. Актуальним моментом є виплата заробітної плати.
Ми сьогодні, в кінець березня, відстаємо по цьому показнику, по доходній частині бюджету, по прибутковому податку з громадян.
А це ви прекрасно розумієте, ви керівники з досвідом всі, що це соціальні виплати, це утримання міста, це робота і галузі охорони здоров'я, освіти, культури, ну і всі решта, те, що зв'язано з нашим містом.
Бігло дві дівчинки. Перша встигла перебігти, друга не встигла, попала таксі, їхало, вибігала перед маршруткою.
Він її зачепив тільки.
Він її зачепив.
Потім я зупинився, визвав швидку, ГАІ і чекав на місці.
Я підійшла до дитини, яка жінка підійшла і її успокоювала. Вибігла мати, каже до дитини, що там, що там, що там, і все. Батько вибіг і почав кидатись кулаками до шофьора.
Мати теж до таксиста виражалася такими словами негарними.
Нецензурними словами.
Ну, зовсім чи геть, як кажуть у нас на Волині, як наша держава. Ще фасад трошки не, недороблений, ще десь асфальтик треба покласти, там благоустрій треба доробити, вбудовані приміщення треба лад дати, але, але будинок вже є. Він вже стоїть, в ньому вже можна жити. І перші ордери сьогодні видаються, люди тут вже будуть жити.
Діти були на канікулах в селі, я завіз їх в село. А вчора приїхав і кажу, що ви вже отримуєте квартиру. Отак неожиданно, негадано отримав. <laughs> Я ж давно ждав цей момент. Просто радість була дуже велика.
двадцять восьмого березня цього року підписана чергова, це вже четверта постанова Кабінету міністрів України про підвищення на дванадцять відсотків пенсій громадянам, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, з першого квітня.
Дуже тяжко будувати самим за свої кошти. І ми звернулися до адміністрації е, Ківерцівської райадміністрації. Нам зразу пообіцяли там, кілька разів ми під'їжджали до їх, вони обіцяли, обіцяли, що дадуть кошти якісь, хоч невеличкі. Ми знаємо, що трудно е, з коштами, але ж ми думали, що дасть. Оце останнє время ми перед самими кілька днів їздили, і Гарасюк Микола Іванович сказав, що в нас коштів для вашого села немає.
За короткий строк от, ми змогли притягнути газ сюди в Дачне. Той, хто не вірив сьогодні, повірить, що він тут, тут у нас. Сьогодні він розвіяв тих, хто не вірив надії, зміцнив надії тих, хто повірив в це, от, хто дійсно приложив всі зусилля для того, щоб він був тут.
Охороняємо ми кордон, охороняємо як можемо. Е, Да, можливо, недостатньо сили засобів для охорони державного кордону через те, що Підрозділи займають ділянки доволі таки великі, є сімдесят і п'ятдесят кілометрів, застави по тридцять чоловік. О, то сказати, що, наприклад, як ви кажете, на замку, е, я б е, не хотів би так е, говорити, що дійсно там все вирішується до кінця. Но задачі виконуються. Утримання такого елітного коня в рік обходиться до п'яти тисяч. Ну, це елітного. Це якщо начальнику застави взяти гроші, піти все купити там. Ліки, е, корма і все остальне. А якщо корма взяти заставою, покосити сіно, посіяти овес, то ці набагато знижуються затрати.
В нашей службе ос- собака играет ос- основную роль. То есть это специальный засоб заставы, засоб э, усиления, значит, пограннарядов, а также, ска- можно сказать, любая, любой наряд, любая оперативно-пошуковая группа э, без собаки никак не обойдутся.
Активізація військових дій в районі Перської затоки зумовила збільшення потоку нелегальної міграції через територію України. Проте волинські прикордонники змогли дати рішучу відповідь дільцям тіньової міграції.
Минулого року на об'єктах водних області загинуло сімдесят шість чоловік. Уже є нещасний випадок і цього року. Я хочу просто звернутися до громадян області. Зараз дуже крихкий лід, але любителі рибалки люблять і зараз виходити на лід. Я хочу застерегти, бережіть своє життя, не пускайте дітей гратися на льоду. І якщо помітите такий випадок, що хтось на такому крихкому льоду перебуває, то застережіть його, що це небезпечно для його життя.
Девчонки, все нормально.
Раніше ми шишки сосни возили в Старовижівський район, Дубечанське лісництво на переробку. Але е, воно не дуже нам вигідно, тому що економічну сторону порахувати, і нам е, влітку для своїх робітників є робочі місця, приходить зима, нам, у нас немає що ним робити. Тому ми вирішили побудувати свою шишкосушарку. Зараз на шишкосушарці в нас працює вісім чоловік, і круглі, круглу зиму, зимою і літом в них є робота.
Товар, звісно, трошки крупи почоплися. Машина, здається, вроді би нормально. В найближчих днях вона покаже, що там, як там. В ближайші два дні воно вирішиться. Ну, я, напевно, що подам скаргу.
Ото європейські наші міста. Ви подивіться, що в нас в дворах робиться, га? Та те ж позорисько. Я ні за кого не голосувала і не буду. Я казала, хай хто хоче за них голосує, хоч чорти.
Нічого не трапилось, все нормально, всі довольні. У вас претензії є? Все, дивіться, люди сміються, все хорошо, все, до побачення.
Він перебував у міждержавному розшуку по кримінальній справі, порушені, порушені за матеріалами відділу внутрішньої безпеки у Волинській області за фактом незаконного вилучення у листопаді-грудні дві тисячі четвертого року е, В Луцькому МРЕВ первинних документів про реєстрацію більше ста двадцяти транспортних засобів іноземного виробництва. Було легалізовано так близько тисячі п'ятисот транспортних засобів, чим нанесли державі збитків близько десяти мільйонів гривень.
Люди ходять, люди не бачать, по чому ходять. І діти наші в школу так само ходять, і ми на роботу з роботи ходимо, і от транспортні збори платимо, і де воно те наше все. От таке от дрібниця. Центр красивий, правда? І деревами японськими обсаджений, і все. А тут що на бруківках робиться по околицях? То то от, щоб то пожарна качала воду, людям давати участки, геодезисти наші не знали, де вони участки людям дають, щоб там підтоплювало все.
Насосна станція працює на протязі доби. Значну кількість води відкачали. Я думаю, ще на протязі доби по поводу повеневої ситуації на даній вулиці справимося.
Смітить конкретна людина і прибирати має конкретна людина, яка за це відповідає і буде відповідати. І тому я не буду проводити ніяких політичних акцій, я не буду слухати ніяких пояснень, я буду приймати рішення. Лучани на мене поклали такий обов'язок.
На території кожного району міста є багато державних структур. Міліція, прокуратура, суди, податкова, інші організації, санстанції, все. Всі повинні приймати участь в цій роботі. Вони всі повинні біля себе в першу чергу навести порядок.
Порядний, добросовісний, як товариш, як друг, як військовослужбовець. І там, щоб він десь щось там не робив, ну, чи колектив, армійський колектив, своєобразний колектив і дружний, нестатутний взаємовідносини. От у нас, ну я не знаю, я тут уже третій рік командир, у мене такого не було.
Близько пів дванадцятої він, мабуть, був голодний, розбив вікно в солдатській чайній, відігнув решітку і проник туди, набив кишені шоколадками. Мабуть, він злякався, що його виявили, і нажав на спусковий крючок. Автомат був у нас на автоматичному вогні, запобіжник переведений, тому зразу вилетіло дві кулі, одна попала в серце, а інша в легені. Смерть наступила миттєво.
Тут багато версій говорять. Той говорить одну версію, той другу версію. А тут які тут версії? Тут понятно. Чоловіка нема, все списали. Спишуть, що він винний, все. Все, чоловіка закопають.
Але у вас є версії про якесь там нещасливе кохання, наскільки ви вважаєте, воно?
Ай, то, то, та то просто ілюзії командування. Просто вони хочуть себе вигадати, і все.
Одною тільки посадою в нас в Україні на сьогоднішній день є це довічне обрання суддів. А всі інші посади мають якийсь початок в роботі і мають завершення.
Справляючи владу, ми з вами не боремось, не воюємо, а робимо важку чорну щоденну роботу, яка часто невдячна, яка часто не знаходить відгуку і не викликає аплодисментів, але ми її робимо. В цьому суть і завдання людей, які служать державі. Я не буду відповідати за все і за всіх. Кожен буде відповідати за свою частину роботи. На бюджеті Волині і відповідних бюджетах, які йдуть по центральній лінії, ніхто відкатувати в цій області не буде. Забудьте! Хочете заробити, якщо ви чиновники, більше, ніж належить, будь ласка, йдіть в бізнес.
Допомагаємо їм е, в домі, е, бо вони, ну, вже похилого віку і не можуть е, самостійно е, дещо зробити. Також допомагаємо їм е, у дворі, підмітаємо, е, там листя загрібаємо, рі- ну, різну роботу, яку вони самостійно не можуть е, виконати. Також перед святами е, ми вітаємо їм, надсилаємо е, різні лист- е, листівки.
Юні волонтери спочатку проводяться, проводять навчання на базі навчальних закладів, де керівники, класні керівники, або ж це вихователі, або ж це організатори педагогічного колективу працюють, навчають, як треба розмовляти з старшими людьми, навіть навчають їх, як треба із своїми бабусями, дідусями розмовляти.
Ветерани дуже вдячні, тому що е, вони потребують допомоги. Вони завжди дуже раді, що е, діти їх відвідують. Е, Багато з них вже самотні і, і ну, потребують чиєїсь опіки.
Зруйнована мережа зупинок, стоянок таксі. Яким чином? Дві, два місця, де було біля третьої школи і на привокзалки, віддане під платне паркування, так звані спеціальні парковки. А дві парковки біля Брестського базара, біля Брестського ринку, о, там, де найбільше скупчення людей, там, де ми, е, там, де спокон віків стояв знак таксі, ось, сьогодні просто цей знак знятий.
Чому, коли ви користуєтесь послугами таксі, ви платите, а вони їздять по е, дорогах міста Ковеля, користуються всіма, всією інфраструктурою міста Ковеля, а чому вони не повинні за це платити?
Просто прийшов відповідальна людина, я от від мерії, ви повинні платити. Це було похоже на рекетерство, по-перше. По-друге, йшли Пропозиції, що от у вас є двісті машин по Ковелю, ви по п'ятдесят гривень скиньтеся, от десять тисяч я занесу мерові, в мерію. От, я заплачу. Суд першої інстанції висловив свою думку і сказав, що оскільки знак таксі і в таксі функціонувало раніше на привокзальній площі, і знак таксі не відмінений, тобто цільове призначення землі не помінялося, то й таксисти не повинні платити цей парковочний збір. Але міська рада віднеслась до цієї думки настільки цинічно, настільки, що такої неповаги до суду, до думки суду я ще взагалі не зустрічав.
Польське консульство у Луцьку сьогодні не працює. Людям, які підходять, не пояснюють, чому установа зачинена.
Проживала одна людина, котра спала, коли, коли знаряд вбився в, в дах будинку п'ятнадцять сантиметрів, двадцять від, від окна, де він спав.
Все ж таки це було житлове приміщення, так?
No bo tam nie, tak, tam pracowniki konsulstwa żyły. My naszły знаряд, który wystrzeliły z ulicy Głuszec. Telefonowały do nas C C C, jurystyczna kwalifikacja jak terrorystyczny akt.
Так шарахнуло, що я вибігла на вулицю, думала, що в мене щось в підвалі хати зірвалося. Ну, не знайшла. Ну, те, що, те, що трапилось, то трапилось. Я так думаю, що це був якийсь протест. Ми з сусідами поговорили, так думки неоднозначні. Одні, от як чули по радіо, що це типа російські спецслужби так діють. Інші кажуть, що це просто наші українці в протест, що там російський банк. Ну, не знаю.
Хотелось бы предположить, что это просто какой-нибудь э, пьяный или наркоман, но я думаю, что это может быть все-таки что-то посерьезней.
Ну, мені здається, місцеві би цього не зробили. Це люди, які зацікавлені в тому, які, можливо, е, я не знаю, може, підкуплені, люди, які спеціально послані сюди, щоб зробити ось такий резонанс в місті.
Провокації проти Республіки Польща, що час від часу трапляються на території України, вигідні лише одній стороні – Російській Федерації. Такі дії розраховані на розхитування та дестабілізацію взаємовідносин між братніми українським та польськими народами.
Два представника прокуратури, які почали мене просити: Ігор Ілліч, ми з вами в нормальних відносинах, просимо, все-таки дайте нам інформацію і рішення добровільно, тому що будемо відкривати кримінальне провадження. На що я відповів Питання принципово, а принципове питання моє полягає чисто в тому, що держава ніби повинна була б змінитися після Революції Гідності, і це, цей тиск мав би пропасти, а не е, свавілля продовжується.
В нас не йде зменшення народжуваності, тільки збільшується, збільшується. Через рік, тобто не на слідуючий, а геть на наступний рік, у нас взагалі не буде навіть де посадити в дві зміни дітей. У нас буде, виходить, вже аж, я не знаю, третя, четверта зміна. Закінчуватись уроки будуть буквально десь з начала дев'ятої вечора. Це дітки початкових класів, другі, четверті класи. Ну це можна подумати, як це вночі йти таким діткам додому.
Є забудовник, е, й- передбачені кошти в держбюджеті, але без районних вони не зможуть зайти на цю, на це будівництво.
Моя функція разом з поліцією виявити хворого з температурою, з нежиттю, з кашлем. І якщо такий хворий буде, визиваємо швидку допомогою і госпіталізовуємо хворого в лікарню.
Ну, наразі блокпост не працює.
А чому він зараз
Тому що, тому що вони зараз на даний момент облаштовуються.
Тобто вони ще не до кінця
Так, коли вони вже повністю облаштуються, тоді вже будемо перевіряти, зупиняти автомобілі, водіїв та пасажирів на наявність температури.
А поки чому ви, ну, типу, чому стоїте тут, коли ще не працюєте, так багато людей?
ну, Наразі ну, відпрацьовуємо, тому що ж також треба ж налагодити дану систему та схему. Попередньо заступаємо, щоб ну, бути в курсі, що, що як робити.
Це питання індивідуальної відповідальності. Відповідальність має обличчя і має, буде мати фамілію. Ні, ніяких поблажок, нічого такого, не то, що там в цьому році, взагалі більше не буде. Люди абсолютно не розуміють, що робити з гілками. Як діти задають запитання, що я буду з ними робити. Я кожному повідомляю і звертаюсь до всіх. Виносьте за свою територію, складайте їх гарненько і звертайтесь до голови, до старости, щоб він вжив заходів вивозити ці гілки. І не майте собі в голові проблему, нехай голова болить у старости. Що робити з сухим листям? Ну, відповідь дуже простенька. Ви викопали невеличку ямку в себе, закопали її, зробили компостну, компостну яму і підвищите собі врожайність, і нормальну землю будете мати.
тринадцять баночок, їх оця коробочка так і було. І от два палет, дві коробочки грибів і ще десь дві коробочки салату. Я думаю, що це російське виробництво, тому що навіть і в записах так іде.
Російське?
Я думаю, що да. Е, Русланд. Руський продукт.
Це справжня ікра?
Я думаю, якщо ми дивилися, от в Гуглі дивилися, то це означає білковий продукт, ікра, але в заявці, в заявці її немає.
Читав і чув про чорну ікру, а точніше білковому заміннику під ікру, з ціною по два євро за банку, що нібито моя. Ніколи навіть не куштував. Думаю, варто питати за коментарів тих, хто керує напрямком гуманітарки в ОДА і С Б У. Вони точно знають. З провокаторами розберемось після перемоги.
Ми продзвонили цих хлопців, які там грузять, кажуть, як так відбулося? Вони, ну, приїхав товар, взяли його все, що було, його збоку згрузили, завантажили. Ну, ми, звичайно, всіх опитали, слухайте, ну, це як взагалі таке могло бути? Вони кажуть, все, що прийшло від донора, його окремо відклали і завантажили.